Дуже дякую вам за ваш час.
Thank you very much for your time.
І я би хотіла почати з того, що зараз, коли вже війна триває скоро два роки, у вас був час, щоб оцінити, що Захід міг зробити інакше на початку повномасштабного вторгнення, щоб війна закінчилася швидше.
I know that you've been asked a lot of those questions before. Uh, it's coming up to almost two years since the beginning of the war. What do you think the West could have done differently? Have done differently for the war to have finished by now?
Well, yes, what we should have done is we should have
Так, що нам потрібно було зробити, це бути набагато жорсткішими у дві тисячі чотирнадцятому.
been much tougher in twenty fourteen. To be honest with you, that's not, not uh, an answer that's very easy, but we should have, we should never have accepted that Putin had a right to, to take huge chunks of a sovereign European country.
Я розумію, що це непроста відповідь, але ми ніколи не повинні були приймати те, що Путін мав право забрати величезний кусок суверенної європейської країни. Він це зробив, тому що ми були слабкі і зайняті Сирією в дві тисячі тринадцятому.
And he did that because we were, we were weak in, in Syria in twenty thirteen, and we had this useless Normandy process from twenty fourteen to twenty twenty-two, and that was a disaster.
І ми мали цей недієвий нормандський процес з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого. І це була катастрофа. Отже, ми мали не допустити до того, що майбутнє України, вільної демократичної країни, було доручене Франції, Німеччині, Росії та Україні.
So what we should have, we should not have had a system where the future of Ukraine, free, democratic country, was there.
А Росія та Україна вважалися рівними партнерами у перемовах, коли Росія вторглася в Україну. Ми не мали це приймати.
He decided, you know, he could see that the West was indecisive.
Велика Британія мала не дозволити цьому статися. А перед початком війни в період до двадцять четвертого лютого що ми могли зробити?
He could see his chance.
Я думаю, вже було надто складно щось зробити, бо Путін вже написав своє есе.
I, I don't think he believed, well, you know this much better than I do, but I think that he thought he would succeed, and he totally underestimated Ukraine.
Він вирішив, він бачив, що Захід був нерішучий, він бачив свій шанс. І я не думаю, що він вірив, ви це знаєте краще за мене, він же вірив, що переможе, він цілковито недооцінив Україну.
But by the time he'd started to prepare, I mean, got the, the battalion tactical groups all around waiting to go in,
Але коли він почав готуватися і мав батальйонно-тактичні групи навколо в очікуванні, я не знаю, що ми могли зробити, бо Україна не була в НАТО.
I, I don't know what we could have done, because we didn't. Ukraine wasn't in NATO. You know, that's the other thing we should have done.
Це інша річ, яку ми мали зробити, це помилка.
That's a mistake going back even further.
А як, на вашу думку, чи мають бути якісь обмеження щодо того, яку зброю і які боєприпаси Захід дає Україні?
Well, do you think there should be any limits to the type of weapon or ammunition that the West weapon or ammunition that the West provides to Ukraine?
I think it keeps changing. I'm not a general, I'm not a military man.
Це постійно змінюється. Я не генерал, не військовик, але що я помітив з тих розмов, які мав з Володимиром Зеленським у перші дні війни.
But what I notice is that some of the conversations that I had with Volodymyr Zelensky in the early days of the war, you know, he used to say to me, we need armored cars, we need tanks.
Він мені казав, нам потрібні броньовані машини, нам потрібні танки. Тому ми давали броньовики і врешті-решт дали танки. І я вважаю, що вони дуже корисні, але технологія змінюється і зараз танки закидують з дронів.
So we would get armored cars and fire us the tanks. I think we need the systems for getting the uh,
Вам потрібні дрони і інша технологія. Я вважаю, що зараз потрібен далекобійний вогонь «Атакамс».
the Russians out of their foxholes.
Я вважаю, що нам потрібні системи, щоб діставати росіян з їхніх лисячих нір.
You know, the, we need the Depicums and all that stuff. We need ways of helping Ukrainians to advance, because that's that's what's so difficult at the moment.
Потрібні депікамс, потрібні засоби, які допоможуть українцям просуватися, бо це зараз важко.
It's the it's the it's the World War One
Ці траншеї – це жахіття Першої світової війни, і ми мусимо знайти шлях через них.
nightmare of the of the trenches, and we have to find a way through.
You were always for the jets and for, for the long range.
Ви завжди виступали за надання винищувачів і далекобійні боєприпаси, але чи є щось, що Захід точно не дасть Україні ніколи?
So is there anything that the West will never give to Ukraine?
Well, I think that until Ukraine is a, a NATO member, the West will not offer the, the nuclear umbrella.
Доки Україна не стане членом НАТО, Захід не запропонує ядерну парасольку, це очевидно.
Clearly. Um, but I think that time will have to come by right.
Але цей час мусить наступити, і це правильно. Тим часом ми мусимо дати усі технологічні рішення, дрони, розвідницькі дані.
In the meantime, we have to give all the technological solutions, or the, the, the drones, the intelligence.
Я не буду видавати державні таємниці, але Велика Британія робить дуже багато.
I mean, I think, without giving any state secrets away, the U K is, is doing...
І я дуже пишаюся тією технічною допомогою, яку ми надаємо.
You were one of the first Western leaders that arrived to Ukraine since the beginning of the war.
Ви були одним із перших західних лідерів, які приїхали до України в перші місяці війни. Чи було вам страшно взагалі?
Were you scared at any point?
I have a... No, is the answer. I wasn't at all scared, but because I, I just, I thought the chances of anything going wrong were very small.
Я мав ні, моя відповідь, мені було зовсім не страшно. Я просто думав, що шанси того, що щось піде не так, були дуже малі.
And I thought I had, I had great confidence in the Ukrainian guys and the, and the people who were organizing it.
І я мав велику впевненість в українських хлопцях та дівчатах, людях, які організували поїздку.
And they were so, they were just, they just took my, and they gave me wonderful meals in this train.
Вони були фантастичні. Укрзалізниця, вони були чудові. І вони дали мені прекрасну їжу на цьому поїзді.
And I had, I was so, it, it felt like a normal trip.
Було відчуття, що це звичайна подорож, це був наче Східний експрес.
It was like the Orient Express. It was great.
Вартувало всього однієї ракети, щоби зіпсувати вам вашу подорож.
Could have ruined your <laughs> experience.
One, one missile would have frosted, would have frosted over my morning.
Так, ракета могла зіпсувати мені ранок, так було би не дуже.
Yes, it would have been, yeah, you know. They, they didn't. I mean, it's quite interesting, actually.
Але взагалі-то дуже цікаво, бо вважається, що дуже важко влучити в ціль, яка рухається.
It, it's, it, apparently it's very difficult to hit a moving train. Isn't that incredible? So I wasn't frightened.
Неймовірно, правда? Я не боявся. Люди Володимира Зеленського були чудові.
I think that Volodymyr Zelensky's people were wonderful.
Річ в тому, що коли ми вперше зустрілися, коли я приїхав у квітні, здається, він не дуже багато гуляв, якщо взагалі виходив, через проблеми з безпекою.
When, so the thing was, when we had the first meeting, because we're both politicians, that we, we had to get out there.
Але ми обидва знали, бо ми обидва політики, що ми мусимо вийти на вулицю.
And, and so, but to be fair, his security.
Але його служба безпеки була чудовою, вони це втілили в реальність.
Uh, did you develop some kind of...
То ви подружилися з Володимиром Зеленським?
Yeah, I mean, to, so, so he, I don't know quite why, he and I had met lots of times.
Так, я навіть не знаю чому. Ми з ним зустрічалися багато разів. Я інстинктивно дуже співчував Україні, бо я там раніше бував.
And I was, I was instinctively very sympathetic to Ukraine because I'd been some common, he is much more successful than me in respect of the so
Володимир Зеленський зробив неймовірну роботу щодо гуртування думки, і з ним приємно працювати. Я думаю, люди кажуть, що у нас схоже минуле.
so
Ви ще досі підтримуєте контакт?
yeah, yeah. So I saw him quite uh, uh, um,
Так, я бачив його кілька тижнів тому, нещодавно, на дуже добрій конференції в Києві. Мені, напевно, не варто говорити, як ми підтримуємо зв'язок, але ми його підтримуємо.
in a, in a, in a very good conference in Kyiv, and uh,
Тут ми плавно перейдемо до того, що ви були прихильником Брекзиту, але чи вважаєте, що Україна має стати членом Є С і чому?
Well, this brings us to you being a Brexiteer. Do you think that Ukraine should join the E U?
Ми були праві, коли покинули Є С, і ми прекрасно впораємося поза Є С.
we wanted to be in, and then it became very difficult going down that.
Але для України, на мою думку, Є С буде добрим ділом, якщо вам вдасться отримати правильну угоду і ви зможете мати вільну торгівлю.
They want to create a European Union, uh, a single federal entity. Britain's different.
Для України перевага членства в Є С в тому, що це показує долю України, що це фундаментально європейська країна, вона рухається в напрямку демократії, вільної торгівлі, прав людини, верховенства права.
It always has for long, long, hundreds and hundreds and hundreds of years. So we were right to get out, and we're going to, you know, we're going to. And by the way, we, we wouldn't have been so pro-Ukrainian if we hadn't been
Це великі речі, а Є С – це частина цього пакету. Отже, я думаю, що це інакше для України, аніж для нас, але НАТО ще важливіше. Якби мені довелося вибирати одне чи друге як українець, я би вибрав НАТО спочатку.
But we
Але ж ми не станемо членами НАТО в найближчому майбутньому. То якими мають бути гарантії безпеки від Заходу?
I hope that the Washington summit
Я сподіваюся, що Вашингтонський саміт у червні наступного року запропонує категорично те, що у Вільнюсі провалили. Це запрошення України приєднатися до НАТО.
an invitation
Ми мусимо це зробити правильно зараз, бо ми спробували, як буде, коли Україна не буде членом НАТО.
and at a certain, at a certain timetable, conditions, and no more, no more.
І це призвело до найгіршої війни в Європі за вісімдесят років.
А скільки, по-вашому, ще триватиме війна?
I, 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 I don't know. I mean, I think the most important thing now is to
Я не знаю. Найголовніше зараз це, я думаю, що Україна виграє. І я думаю, що це станеться, і якщо це станеться в двадцять четвертому, а не в двадцять третьому році, то нічого.
we have a we have a problem with uh, the level of defences that the Russians have built.
Ми лише мусимо продовжувати підтримувати і давати необхідну допомогу. Чого я не хочу бачити, це послаблення західної рішучості.
I think that we need to
Те, що відбувається в Ізраїлі, абсолютно жахливо, але це частина одного феномену.
Ukraine, Ukraine can, can break through. I think you're going to.
Це агресія проти суверенної території.
Ukraine will.
Заява Зеленського щодо цього була дуже доброю.
It has to be Ukraine twenty-three.
Ми мусимо підтримувати Ізраїль однозначно, але ми мусимо підтримувати і Україну.
We've just got to keep giving the necessary help.
Як ви думаєте, чи дала Росія зелене світло війні в Ізраїлю?
Do you think the war in Israel has been green-lighted by Putin?
Росія не в ній, це Іран.
Russia's not, it's, it's Iran. It's Iran.
But it will play into Russian hands.
Але вона зіграє на руку Росії, бо світ переключить увагу.
Because the world will move. <laughs> The world loses attention
Don't be so.
Це
Don't, well,
when Putin.
правда, але не здавайтеся.
yes, but yes, but don't don't give up.
Ми не маємо давати світові виправдання, щоби це зробити.
Don't we, we mustn't give we mustn't give the world the excuse to do that.
Він мусить продовжувати утримувати увагу на Україні.
Okay? That's what they want us to do. We've got to keep focus on Ukraine.
But you know, the ammunition, hunger and everything, like the West will have to support Israel.
Але, очевидно, з втомою від війни, боєприпасним голодом Заходу потрібно буде підтримувати Ізраїль.
No, no, it's sorry, no, no. The ammunition. The, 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 Israel, Israel can militarily.
Вибачте, але боєприпаси Ізраїлю не потрібні. У військовому плані Ізраїль має все необхідне і завжди матиме за законами Конгресу.
Israel has what it needs and will always have what it needs under under
Ізраїлю гарантована підтримка США, але ми мусимо зробити все можливе, щоб й Україна мала все військове обладнання, яке потребує.
the, the Congress. I mean, Israel is is um, is guaranteed U S. Um, but we've got to make sure that Ukraine has the.
Is there a possibility that war in Ukraine, war in Israel will lead to more armed conflicts in the world and maybe a possibility of a third world war?
Чи існує можливість, що війна в Україні, війна в Ізраїлі призведуть до більшої кількості збройних конфліктів у світі, можливо, навіть до Третьої світової?
I certainly think that good guys and bad guys
Я точно вважаю, що добрі хлопці та погані хлопці починають вишиковуватися в ряди на протилежних боках.
are. Um,
Але я не думаю, що з цього виросте третя світова війна. Я думаю, що це дві різні речі.
I don't think
Ми з вами познайомилися на Лондонській конференції з реформ України.
Well, I met you at the London Reform Conference for Ukraine. <laughs>
that was a long time ago.
Це було доволі давно.
That was a long time ago.
Так, ми вже давно знайомі.
Historic. That was uh, when I, I invented that.
Це була історична подія, я її вигадав.
That was when I was foreign secretary.
Це було, коли я був міністром закордонних справ.
Yes, I was the, that was the first reform conference.
Що ви можете сказати про роботу, яка була проведена з того часу?
So, yeah, what was this work that Ukraine worked since then?
Я думаю, було досягнуто великого прогресу, але моє враження таке, що цього поки що недостатньо.
I think they've made a lot of progress, but but my impression is that it's not enough. Uh,
Going back to you being a foreign minister, secretary, um, so you used to say that you were a Russophile.
Повертаючись до того, як ви були міністром закордонних справ, ви говорили, що ви русофіл.
You have Russian
Yes.
У вас є російське коріння, але з нинішньої позиції, дивлячися на все, що сталося, чи змінилося ваше ставлення до росіян, їхньої культури і їхнього майбутнього?
roots, and now looking, looking at all of what's happening, did your opinion of Russians and their culture, future change?
I'm still a, I'm still a Russophile.
Я досі русофіл, я досі захоплююся мовою, культурою, російською цивілізацією.
I still believe, I still admire
Лише дурень не буде захоплюватися. Мені дуже сумно щодо того, що відбувається зараз, і я думаю, що це буде безглуздо вдавати, що російський народ не підтримує цю війну, і це трагедія.
Russian civilization, and you'd be a fool not to. Um, I'm very sad about what's happening. I think it all, you know, I think that,
Яким буде майбутнє Росії, на вашу думку?
Що має значення, це майбутнє України, це країна, на яку напали, і це українці, хто потребує нашої підтримки.
you know what, I just think we mustn't obsess about Russia. We mustn't obsess about
Україна має бути вільною, і Україна має бути незалежною.
what matters is Ukraine. So I think that, that, that that's the country.
Україна має обирати власну долю.
Наш час вичерпався, але останнє питання я би хотіла поставити про
We are short on time. The last question about the royal family.
Yeah.
королівську родину.
It was um, interesting to see them supporting Ukraine so much.
Було дуже цікаво бачити таку велику підтримку України. Чи було якесь обговорення щодо того, що вони висловлять свою думку?
Was there any discussion about them being so vocal?
Все-таки королівська родина намагається
You know, the royal family tries to
Yeah.
триматися осторонь
stay out of political
That's a very good question.
політичних питань.
I, I think, no, I think that genuinely this came from, from King, the, the Prince of Wales, the, the, I think that they, they feel it.
Дуже цікаве питання. Я думаю, що щиро це все пішло від короля, від принца Вельського. Вони так відчувають, і вони можуть про це сказати, бо українське питання має підтримку усіх партій. Та не лише партії, а вся країна, як на мене, ще досі дуже сильно підтримує Україну.
And I think it's one of the, I think, I think they, they are able to.
Well, thank you very much for being a great advocate for Ukraine and support.
Дуже дякую вам за те, що залишаєтеся прибічником України і за вашу підтримку.
No, thank you.
Я роблю все можливе, дякую.
Well, I'll, I'll do my best, but.